двадцять дев'ять мільйонів із бюджету на дев'ять тролейбусів. У Сумах у чергове шукали тих, хто ж може продати нам нові машини. Що і за скільки пропонували пасажирам і які ризики маємо нині? Далі.
Охочих три підприємства – Чернігівський автозавод, Луцький «Богдан Моторс» та Київський «Сіті Транспорт Груп». Найбільше ціну править перший. Його пропозиція – майже три мільйони двісті тисяч гривень за один тролейбус марки «Еталон». Хоча влітку, кажуть, готові були поставляти в Суми транспорт майже на мільйон дешевше.
Влітку, коли ми пропонували наш тролейбус, він коштував двісті тисяч доларів, але курс долара на той момент був одинадцять п'ять, одинадцять і сім. А на даний час ми закладали вже в собівартість курс долара, існуючий на сьогоднішній день, курс ен бе у там п'ятнадцять і вісім, п'ятнадцять сімдесят дев'ять.
На другій ціновій позиції «Богдани» – два мільйони п'ятсот дев'яносто тисяч гривень. Знову ж таки, півроку тому коштували на триста тисяч гривень дешевше. Це максимум інформації. Від спілкування з пресою представник компанії відмовився. Найдешевша пропозиція у киян. За один рогатий просять дати два мільйони двісті тисяч гривень. Але мають проблему – неповний пакет документів. І дрібниця – немає самих тролейбусів.
Данная партия троллейбусов будет, будет делаться под заказ, э, именно под э, заказчика, э, то есть для компании «Электроавтотранс». Этих э, троллейбусов в наличии у нас нет. Мы будем делать их новыми.
За двадцять робочих днів тендерний комітет має вирішити, кому надати перевагу. Але вже сьогодні його голова має сумнів, принаймні щодо можливостей потенційного переможця. П'ять років тому вже мали з ним справу. Замість чеського начиння привезли китайське.
Договор поставки, там было вписано, что комплектация чешская. Когда пришел троллейбус сюда, первый в декабре, мы начали его осматривать, там китайская начинка. Все, команда поступила от директора э, троллейбус законсервировать, и пошла э, судовая эта процедура.
Громадськість, яка слідкує за тендерами у тролейбусній царині, взагалі не у захваті від конкурсу. Мало того, що доведеться переплачувати, сам тендер знову може бути визнаний недійсним.
Ми маємо трьох учасників, і якщо два, двоє з них не будуть відповідати конкурсним пропозиціям, да, то в одного закупити ми не зможемо згідно чинного законодавства.
Один производитель э, поднял цену троллейбуса примерно на один миллион, другой производитель поднял цену троллейбуса примерно на триста тысяч. То есть фактически, если бы тендер состоялся еще летом, то город э, сэкономил.
Нагадаємо, третій рік поспіль Суми намагаються придбати тролейбуси. Останній тендер у липні скасували через неякісну документацію. Наразі у випадку визнання конкурсу дійсним перші нові машини приїдуть до міста у березні. Олена Адаменко, Сергій Сурков. На часі новини.